Ми будемо знімати е, Poppy Playtime, якийсь, не знаю, е, новий плейс, е, Тимко поздоровайся. Е, ми вже чуть-чуть в нього поіграли, ми зрозуміли, е, ми зрозуміли суть ігри.
Я стою як леп. Де є?
А що я? Я тебе не вбив.
Та-та-та-та-та.
Окей, ладно. Е, зараз об'яснимо суть ігри. Коротше, за ті лазери, Хагівагіси і так далі е, не можуть проходити. За оті во, за оті во, е, лазери.
Ось ці сині штуки ви питаєте та-та-та.
За оті.
Пап!
Ця синя слизь, вона стає Хагівагісом. Тут треба тапати, щоб тебе не задушили. Мене зараз задушить. Тимко, тут ти? Ай!
Мене задушили.
Мене ні. Ай, тепер душить опять. Ай, блін. Лазер я заразили. У мене low H P, у мене low H P. О, господи, мене аж е, потемніло екран. Так, душать когось! Б'єм! На L бити. О, о, Тимко, Тимко. Хочу хагівагісів. Бачите, яка анімація? Вдарили. Я душу. Я душу когось, бачите?
Треба чела задушити.
Душу, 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 душу.
Дусиш?
Та, все, задушили.
Не у мене.
О, йо-моє. О, ще один, ще один. Душу, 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 душу. Душу, бачиш, ба- бачите, бачите, о. Душить. Ще чуть-чуть, в ньому буде low H P і цей, все, він став хагіваксом. Все, він стає, бачите, оп.
О, ще один, ще одна, ще одна. Все, вона стає Хагівагісом. От там кот, ти чого тут бігаєш? Не Хагівагіс, ти.
Я поняла, там тепер купляти ці дівчачі.
О.
А дівчачих не попадається.
А...
А, не попадається мені.
Так, о, о, пацани, пацани. Ми його задушити не можемо.
Блін.
Ай-яй-яй-яй-яй. О, душу, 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 душу.
Що таке пломби?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, мені треба здохнути, бо я не можу нікого задушити.
По всьому салону, по три частини.
О, бачите, оп.
І коли ми вже
Ой, я здихаю.
знаєш,
Так, я в вагоні появляюся, йдем.
е, ну,
Тепер за людей.
Вітя е, запхинув, запхинув
А, тут Тимко бігає, той з зірочкою такий. А, я став Хагівагісом.
пунктика під крісло.
Пацан, тут пацан. День, день, день.
Хагіска, А то була трубочка.
Хагіс.
То було тобто коктейль зі льдом.
Блін, майже задушив. Втік, втік, втік.
Пацани!
Але я її відчепила, ту трубочку.
Так.
І сильніше дівка стає.
Так от. Є, душим, душим, душим. Тимко, давай.
Ти кетнеп?
Ні, я Хагі-Вагі.
То кого ти будеш?
Ти душиш когось, походу.
Ні.
А, значить, то інакший кетнеп. Що, задушили? Кетнепом стає чел. Все тут в тому світі всі Хагівагіси.
Ні.
Ну, крім тих, хто там.
Біля поїзда, там ще чел.
Ну що, отакі от е, пацани.
Ніхто його не може впіймати.
Отака от ігра. Всім па-па-па-па.